Моя рідна Україна зараз переживає не найлегші часи, але я, як справжня патріотка, вірю, що наш народ переможе все. Так, зараз я ще навчаюся в школі, але постійно читаю новини, цікавлюсь історією та економікою. Розумна, талановита молодь – це надія будь-якої країни.
В майбутньому наша країна процвітає, її населення вже забуло про те, як важко жити на невелику пенсію чи мізерну заробітну плату. Ті, хто вправно працюють, досягають цілей, приносять користь власній державі, нарешті отримують гідні умови праці. Люди зможуть собі дозволити й гарний відпочинок.
Діти з задоволенням відвідують школу майбутнього, люблять та поважають вчителя, а той, у свою чергу, вміє зацікавити дитину, дарує впевненість у своїх силах. Я вірю, що саме так і буде. Наша Україна неодмінно розквітне. Більше ніколи ми не будемо байдужими.
Ми мріємо відновити нашу країну від розрухи і зробити все, щоб вона стала однією з найкращих країн світу.
Віра – це те, що змушує нас прокидатися кожного дня і робити щось для перемоги. Я вірю, що Україна вистоїть і зможе дуже швидко відродитися. Гасло українців – не здаватися попри все. Отже, віримо в ЗСУ, і перемога буде за нами.
В майбутньому моя країна ще більше шануватиме свою традицію і історію. Культура отримуватиме великі кошти від держави, які допоможуть підняти її на належний рівень. Увесь світ буде знати, що українці створюють якісний продукт. Ми будемо обирати тільки власного виробника. Вибір буде настільки багатим, що іноді можна буде розгубитись.